Отже, почнемо те, що називається спочатку. Як давно існує громада вірян Української греко-католицької церкви в Миколаєві, скількох людей об'єднує?
Наскільки мені відомо з переказів людей, Українська греко-католицька церква тут на теренах півдня України була давніше до того часу, коли ми вже офіційно її зареєстрували в дві тисячі п'ятому році. Свого часу, дві тисячі четвертого року, з владики, Преосвященного владики Василія Івасюка, екзарха Одесько-Кримського, я, прийшовши сюди, на, на місто Миколаїв, ще є така парафія Пресвятої Трійці село Шевченко в Жовтневому районі, властиво почалося офіційно, згідно закону, реєстрування громади. Для реєстрації потрібно десять і більше чоловік, властиво, що не було менше. Тому ці люди були в місті Миколаїв, вони мене зустріли. І з березня дві тисячі п'ятого року, коли був офіційно вже зареєстрований статут Української греко-католицької церкви міста Миколаєва, почалась така духовна праця. А в дві тисячі шостому році на свято Богоявлення в Римо-католицькому костелі, оскільки ми не маємо свого храму, відбулася перша свята літургія за участю вже вірян Греко-католицької церкви української тут у місті Миколаєві. Перше число їх було дуже мало, оскільки багато не знало людей про нашу громаду, про те, що вже тут відбулося. Але з часом, як у нас один одному переказує цю відомість, цю новину, і багато людей почало збиратися. Тому на сьогоднішній день у нас вже налічується щонедільне богослужіння, яке відбувається у костелі, надалі близько сорока, в середньому сорок-п'ятдесят чоловік. А також, якщо маємо більше свята, це, як у нас більше люди звикли ходити, це на Пасху, на Різдво, на Богоявлення, там інші свята, то вже більше ста п'ятдесяти чоловік.
Ви, як очільник громади, як ви потрапили до Миколаєва?
Моя дорога до служіння тут, у місті Миколаєві, була такою невідомою для мене, але Бог, знаєте, готує кожного в свій спосіб. І ми навіть не передбачаємо і не думаємо про ті чи інші речі, які можуть з нами трапитися. Але Господь Бог вже спланував щось своє. І тому так трапилось, що, закінчивши Івано-Франківську духовну академію, я бажав служити Богові. І в той час, у дві тисячі третьому році, був створений Одесько-Кримський екзархат, тобто поділений Києво-Вишгородський екзархат. І частина, це особливо Одеська область, Миколаївська область, Кіровоградська область, Херсонська область і Автономна Республіка Крим відійшли, і був створений Одесько-Кримський екзархат. Тут було кілька священників, які служили, і одним із перших, яких за вже самого владики Василія прийшов я до Одеси.
Так, щоб служити. Мене ніхто сюди не посилав, я сам приїхав, оскільки одного разу по телебаченню дізнався, що тут є люди, які би хотіли, вихідці, звісно, з Західної України, які би хотіли, щоб вони мали свого духовного пастора. Тому я, власне, приїхав до Одеси, був свячений преосвященним екзархом Василієм, і в дві тисячі четвертому році, в липні місяці, прийшов саме сюди з грамотою настоятеля на храм Пресвятої Трійці село Шевченкове Жовтневого району і також для духовної опіки вірних міста Миколаєва.
Не було якогось упередження такого особистого? Ну, мені видається, що бути священником греко-католицької, української греко-католицької церкви простіше все-таки десь в Західній Україні, а не тут у нас на півдні.
Та, безперечно, ви тут є праві. Західна Україна, де більшість домінуючої церкви є греко-католицька церква громади, там є набагато простіше і почуваєш себе вірніше. Але ми знаємо добре, що служити Христові це не є дуже легко, і де б ми не були. Тому навіть і тут, в Східній Україні, на Південній Україні, де є здебільшого домінуючою церквою православна церква, але чого нам боятися? Знаєте, ми йдемо до людей, ми йдемо служити. Багато людей, апостоли перші, йшли теж в незвідані края. І вони несли слово Христа, вони йшли з любов'ю, з молитвою. А надіялися на завжди Духа Святого і силу Господню. Тому я теж прийшов сюди, буду відвертий, що для мене це було трішки так і боязно, як воно буде відбуватися. Але перші дні моїх знайомств на вулиці, на ринку, бо суспільне життя вимагає не сидіти на місці, а йти і шукати, то я зрозумів, що тут люди є дуже добрі, щирі, теж віруючі, молитовно. І я ніколи до сьогоднішнього дня не, не відчував жодних спротивів в церкві чи зневазі, також і в тому, навіть що я і спілкуюсь українською мовою. Тут, бо не раз мені казали, як тут треба більше російське населення, потрібно на російській мові. Ніколи не відчував цього якогось такого дискримінату і щоб ми мали якісь розбіжності. Я задоволений і дякую Богові, що він, власне, спрямував мене сюди через владику на служіння.
У вас вище прозвучало, що сьогодні в громаді десь приблизно сто п'ятдесят людей. Це люди старшого віку чи є й молодь серед них?
Бачимо, якщо ми візьмемо громаду міста Миколаєва, це є громада молодого середнього віку. Старших парафіян в нас практично немає, такого більше за шістдесяти років. Фактично люди є молоді. Це є церква у нас, я завжди кажу, в Миколаєві церква молода. Жива церква, молода, енергійна, яка прагне вдосконалюватися і рости. І віримо, бачимо, за цей проміжок часу, тих шість-сім років, ми зросли дуже багато, чого я би бажав і в багатьох інших конфесіях, також і в нашій церкві. Це є важливим. Але, на жаль, ми не маємо сьогодні ще видимого людського храму, де могли б збиратися. Або перебуваючи в гостях нашої церкви сестри Римо-католицького обряду, ми не маємо, не можемо справляти свої обрядові повністю дії, які би вимагали дійсно як християнам східного православного обряду. Тому ми просто, так би мовити, збираємося на богослужіннях, на богослужіння щонеділі, щосвята, стараємося якомога найбільше справджувати, виконувати свої такі духовні релігійні потреби. А надалі, от сьогодні на даний час у нас вже є земельна ділянка, де виробляється вся документація для забудови вже видому храму в місті Миколаєві.
Українська греко-католицька церква, в неї така непроста історія. Їй на сьогодні, ну, в принципі, вже налічує вона сотні років, але це такі були непрості сотні років. А от з точки зору, ну, я не знаю, священнослужителя цієї церкви, наскільки це була проста чи непроста історія?
Дуже гарне питання, бачите. Кожна людина має свою історію, кожна держава має свою історію, і церква має свою історію. Церква є Христова. Бог каже, Христос створив свою, Христос створив церкву на скалі, на Петрі, на апостолі і сказав, що ворота пекельні не подолають. І та церква вже є від самого створення самим Христом. В Україні церква офіційно, ми вважаємо її в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли відбулося хрещення Київської Руси за князя Володимира, власне, тисяча двадцятип'ятиліття, яке ми цього року і святкували. Греко-католицька церква пройшла нелегкий шлях в Україні до сьогоднішнього дня, мала ті певне переслідування. І щось наподобі, як Мойсей свого часу вів єврейський народ з єгипетської неволі, знаєте, і багато того народу вийшло, але чомусь сорок років водив їх по пустелі, і по пустині. І ми можемо задавати питання, навіщо було, якщо скільки там географічно від Єгипту до Ізраїлю пройтись. Але бачите, так Господь, не Мойсей, а Бог Мойсеєм водив для того народу, для того, щоб народ очистився, для того, щоб відмерло щось рабське, те, яке привикло до рабства. А має бути людина, приходячи до спасіння, вона має бути свідома, хто є Бог, свідомо і щиро серце його вірити. Тому ми так кажемо через ті певні історичні події, які тернисті перевіряння Греко-католицької церкви нещодавно в Радянському Союзі, коли вона була заборонена, практично знищена в тисяча дев'ятсот сорок шостому році на псевдособорі у Львові. Ми багато не усвідомлюємо, що Господь Бог інколи теж використовує людину для тих чи інших подій. І коли ми кидаємо звичайне зерно у землю, ми ж розуміємо, що це зерно свого часу проросте. Але воно вже проросте не саме це зерно, а дасть стебло, а стебло принесе вже нове зерно, свіже. Тому, властиво, свого часу так трапилось, що греко-католицька церква, власне, була кинута, знаєте, на те, щоб прорости і принести нове зерно. І ми бачимо, наскільки сьогодні це зерно розростається. Церква свідчить ту велику віру в нашого триєдиного Бога і несе це живе слово Євангелія до усіх, а також і сьогодні вже на тих східних теренах південних, оскільки того не відаючи, попередня влада тої іншої держави, знаєте, зробила те, як я вже сказав, не відаючи, що саме сьогодні дало змогу греко-католицькій церкві прийти на ці терени. Бо тут є наші вірні. І ми йдемо до своїх, йдемо до тих, які потребують, щоб разом з ними молитися, щоб разом провадити їхні духовні потреби.
Сьогоднішня Українська греко-католицька церква, ну її називають однією з таких найвпливовіших в Україні. Скільки ви сьогодні об'єднуєте вірян?
Ну, не можу я дати достемінні, достемінні точні факти, бо я не маю тої інформації, але попередньо, як нам вже озвучували, приблизно біля п'яти мільйонів вірних по опитуванню є, налічує Греко-католицька церква в Україні, не рахуючи за її межами. А також багато людей, які в доброму намірі є схильні і приходять, відвідують. Вони не є вже постійними нашими прихожанами, парафіянами, але вони є потенційні, яким подобається саме стиль проповідування церкви, саме життя церкви, навчання церкви, як церква планує і розробляє, і виконує ті чи інші, навіть такі плани, які постановляє синод нашої церкви, єпископи, і тим самим на місцях.
У церкви такий сьогодні молодий, енергійний очільник. Ну і я так з точки зору навіть, я не знаю, там, з точки зору обивателя, да, наприклад, миколаївського обивателя, це навіть дещо незвично, тому що ми привикли, що а, керівники церков християнських, це такі убільоні сидідами, сидінами, сивиною старці. У вас такий молодий енергійний очільник. Це якийсь новий поштовх в церкві дає?
Бачимо, я теж є молодий священник, і коли відбувався весь властиво сам процес обрання глави церкви греко-католицької в Україні і в цілому світі, то були певні якісь прогнози. Як завжди, людина планує, вміє, знаєте, прогнозувати те чи інше. Але мало хто очікував, що в церкві відбудеться саме така зміна, і до керівництва церкви, його осягання прийде молодий сьогодні блаженний патріарх, глава церкви Святослав Шевчук.
Але я пригадую слова Івана Павла, Павла двадцять третього, Папу Римського, коли, відкривавши Вселенський собор, він сказав ці слова: коли хочете щось змінити, відкрийте вікна, пустіть нового духа. Знаєте, дійсно потрібно щось змінювати. Греко-католицька церква мала завжди таких високих духом, моралю, віри проводарів, настоятелів, главів. Ми знаємо вже за моєї пам'яті з історії, що ми мали часів кінця війни митрополита Андрея Шептицького, після його великого мужа, стовпа церкви, це патріарха Йосипа Сліпого, який, власне, вісімнадцять років віддав свого життя у в'язниці, у Сибірі, в різних тюрмах за єдине, це щоб не зректися Христової церкви і бути добрим проводом. І звідтіля, з тих місць, керував церквою, провадив її, вказував добрий шлях. Після був прекрасний муж в часу підпілля, це Володимир Стернюк. Його на зміну прийшов, приїхавши із Риму, глава церкви Мирослав кардинал Любачівський. І на зміну вже після його смерті Любачівського до глави синод обрав сьогодні блаженного, блаженнішого Любомира Гузара. Власне, ви сказали, ми звикли бачити, знаєте, таких старших, сивобородих, в клубках людей. Господь Бог, я вважаю, навіть ту сивину і білий колір бороди, власне, не кожному дає. Дає тій людині, яка заслуговує, бо це є патріарша мудрість, це є та сивина, яка дійсно світить про чистоту віри. І як і блаженніший Любомир, і його сам поступок, коли, бачачи потребу, власне, він подав у відставку, відійшов від справ, даючи шлях молодому, дому тому, який може знову з новим духом, з новою енергією, з новим завзяттям, з сьогоднішнім обсягом ментальності молодої людини провадити церкву. Церква цього потребує. Тому я, як священик, є дуже радий, що, власне, наша церква має такого духовного провідника, духовного батька нашої церкви, який сьогодні, власне, і доказує, і показує гідний приклад, як нам усім священникам, єпископам потрібно провадити, працювати. Він є невтомний, він ніколи не сидить. І
При цьому, при цьому, я перепрошую, я звернув увагу, що, скажімо, українські журналісти там, національних а, засобів масової інформації досить часто звертаються за якимись коментарями з тих чи інших приводів до Любомира Гузара. І тобто люди таким чином підкреслюють, журналісти, засоби масової інформації, таким чином підкреслюють, ну, не ті, свою повагу до особи цієї людини.
В церкві він, як і раніше, відіграє якусь роль, чи він повністю відійшов від церковного життя?
Звичайно, що Любомир Гузар – це велика постать. Велика постать у нашій церкві, і ми тішимося, що він у нас є. І дійсно, його, прийшовши з питанням до нього, тільки достатньо глянути, знаєте, коли ми, священники, мали з ним зустріч, просто побувати, посидіти біля нього самого, набираєшся такої духовної сили, такої великої мудрості, почути ці розважливі відповіді на ті чи інші питання. І в них є присутній і жарт, в них є присутній, знаєте, і глибокий духовний, богословський стиль, також і є присутність українське, національне, а також є любов до іншого щось. Так що, очевидно, Господь Бог вибрав його на того главу церкви і провадив. Тому він сьогодні, хоча є блаженніший емерит, він вже не є в справі керівництва самою церквою, але використовуючи його духовний такий багаж знань, практику, люди не відмовляють собі приходити і знову користатися.
Ми досить часто чуємо, от, скажімо, і останнім часом досить часто чуємо про те, що а, в Україні бу- має бути єдина помісна церква. А, от з вашої точки зору, а, священика Української греко-католицької церкви, а, це можливо взагалі? І якщо да, то в якій перспективі?
Знаєте, як би ми цього бажали? Бо це є слова, це не прагнення наше, це є слова самого Христа. Має бути один пастир і одне стадо. І навіть ми сьогодні маємо, ми є український народ, ми маємо свою державу, ми маємо свого президента, ми маємо свою владу. І, очевидно, ми би мали мати одну єдину помісну церкву в Україні. Можливо, навіть і щоб та церква була в єдності, як і в Європі чи в інших державах з державою. Але ми маємо на сьогоднішній день те, що є. І тому, щоб цього досягнути, бо це не робиться, знаєте, одним днем, чи місяцем, чи роком. До цього вже йшло багато років і багато певних очільників державної, самої церковної влади старалися прийти. Але, бачимо, це все не відбулося. Все, що би ми не хотіли зробити, має бути передусім з волі Господньої. Якщо Бог цього бажає. Бог цього бажає, але, напевне, ще потрібно, щоб люди до цього ближче наблизилися. Я, спілкуючись з багатьма людьми, не раз бачу в людях, знаєте, ще таку якусь злість, неспокій, роздраження таке. Тобто немає ще чистоти серця.
Якщо в людині в серці є зло, якась частичка зла, то там не може збудувати свого царства любов. І коли в наших серцях буде любов, усвідомлення, що Бог є на першому місці в нашому житті, ми тоді не будемо хвилюватися конфесіями, ми не будемо хвилюватися, хто до кого, хто швидше, хто більший. А як знову ж процитую блаженнішого Любомира, як він сказав, знаєте, нам сьогодні потрібно усім об'єднуватися навколо Христа. Каже, от ми всі конфесії в Україні, всі християни, стоїмо, якщо взяти колесо від воза, каже, стоїмо на обручі. А от по тих шприхах ми всі маємо йти до осі. А вістю це є Христос. Переважно зараз часто люди хочуть, знаєте, об'єднатися. Я з тобою, ти зі мною, хто що виграє, хто більше виграє, хто менш виграє. Знаєте, і на тому точиться багато дискусій. Ми сьогодні, перш за все, повинні об'єднуватися навколо Христа, нести в своїх серцях любов і тої любові навчати, бо Бог є любов. І тоді буде єдина церква, і буде все гаразд.
Ви, як очільник християнської громади, про що ви частіше всього говорите під час своїх проповідей, коли звертаєтесь, ну, до тих людей, які приходять до вас?
Ну, це поле є дуже широке. Тут е, кожен священник, священник має, має про що говорити. Перш за все, е, ми маємо проповіді е, щонеділі Євангелія, щонеділі читання святого апостола Павла до тих чи інших народів. А також є певні гомілії на різні теми, теми віри, теми любові. Цього року теми покаяння, цього року є проголошений рік роком віри. Отже, дуже гарно сьогодні ми використовуємо нагоду, а саме говорити проповіді по е, символу віри, яку кожен християнин сьогодні мовить. Бо цей символ віри є складений ще в перших століттях нашої церкви, на Нікейському соборі. І на тих кожних пунктах символу віри ми маємо можливість розважати. Це не є тільки там якихось тих дванадцять чи скільки пунктів, хто як розділює. Але, властиво, це є такий глибокий, колосальний багаж, який вже протягом століть ми мовимо і дуже часто не задумуємося, що ми мовимо. І знову його пояснюємо на свій чи інший такий лад. Тому також є багато інших тем, тем катехізації, десяти заповідей Божих, шість правд віри. Я дуже дивуюся, коли ем, часто чую від людей: я є християнин, чи я є православний, чи я є католик, чи я там іншої конфесії. Мова не про те, але я є християнин. Носити гідне звання християнина – це означає е, певною мірою жити християнським життям, старатися виконувати цю конституцію християнського життя згідно святого катехизму, святого письма, а також вивчати їх. Я запитаю когось сьогодні, чи знаєте ви десять заповідей?
Людина починає ухилятися від тої відповіді. Чи знаєте ви сім гріхів і їм противні чесноти? Чи знаєте ви є дари і плоди Духа Святого, знаєте? Що це не настільки, би сказав, є гріхом, що ми цього не знаємо. Але якщо ми цього не знаємо, ми цього не читаємо, то ми і не стараємося жити згідно того, що сам, сама церква нам подає.
Добре, я тоді ще таким чином поверну питання. А, от, наприклад, приходять до вас віряни і питають, ну от ми чуємо досить часто зараз таку спостерігаємо дискусію, там, куди рухається Україна, в Європу чи там в інший, в інший бік. І в зв'язку з цим нам тут так нав'язують таку дискусію стосовно там толерантності і так далі. От як ви, як священнослужителі, ставитесь до, до цих всіх дискусій і до цих всіх тем?
Ну, я як громадянин України,
Я перепрошую, якщо до вас віряни приходять і запитують вас, скажіть, отче, як нам правильно, як нам правильно до цього ставитися?
бачите, відповідь в мене є дуже простою. Я не вступаю в політику і не займаюся ним, і не стараюся нею десь глибоко жити. Але здебільшого немає такого місця, де б людина не хотіла піти заради добра. І тому український народ <laughs> завжди, влада має свої погляди, звичайний простий народ має свої погляди, але ми всі прагнемо до добра. Прагнемо там, де нам роблять добро. І ми туди хочемо йти, правда? Можливо, я не знаю, що там є це добро, але мені так кажуть. І тому ми маємо певні такі різні розбіжності. Священник не може сказати, дійсно, йдіть туди чи йдіть в інше місце. Я, як в своїх проповідях говорю, що ми маємо мати в серці Христа. Правда? І коли будемо віруючими, мати любов, прагнути тої досконалості, ми, Господь сам відкриє нам той шлях. І Він попровадить і державою, і державними очільниками, бо ми молимося кожній святій літургії, кожній святій літургії ми молимося за народ, за владу, за військо. То ми не полишаємо безвихідні ситуації, але бути таким, знаєте, пророком сьогодні, де буде краще, чи в тому напрямку, чи в іншому напрямку, чи в ту сторону, чи <laughs> назад, то я не знаю. Я кажу, ви щиро моліться, вірте, а Господь Бог вкаже добрий шлях.
Тема, скажімо, України і тема українського національного духу, наскільки вона актуальна для, для вас особисто, для вірян?
Я як українець, як син українців, як священник, хочу сказати, що кожен із нас, будучи українцем, має мати в собі добрий національний дух. Перш за все. Не поділ на те, як, як нас сьогодні поділяють, на жаль, там Західна Україна, Східна Україна, одне і друге. Бути просто українцем, любити своє, шанувати своє, цінувати своє. І словами Шевченка, Свого не цураючись, чуже навчаючись. І навпаки, можна так само те ж саме сказати. Тому ми завжди маємо прагнути чогось більшого, навчатися і жити. Щось запозичати, бо запозичаємо, але вміти щось і віддати. Мене дивує, як часто, дивлячись, наприклад, нещодавно були такі кадри по телебаченню з Аргентини, з Південної Америки, правда, де наші, в нашій діаспорі люди, які виїхали звідси, вже провели третє покоління, які там вже вони на Україні не були, але вони настільки там люблять Україну. Вони висвітлюють наш синьо-жовтий стяг, вони цінують нашу мову, стараються вивчати її таким діалектом заграничним, правда. І вони вивчають твори Шевченка, Франка, Лесі Українки, вони вивчають нашу історію, збагачуються. Але чомусь у нас тут на Україні здебільшого ми сваримося на ґрунті тої історії, на тих чи інших. Тому нам, перш за все, потрібно любити ту землю, яка була протягом багатьох століть, віків, яку захищали наші пращури, наші козаки, які любили, які цінували. І нам сьогодні просто знову треба любити Бога, який благословляє нашу Україну, і цінувати, любити своє українське.
Підводячи підсумок розмові. Ну, власне, у вас так вище прозвучало, що ведеться робота над тим, щоб у вашої громади з'явився власний храм. Коли це може відбутися, як ви думаєте?
Щось наподобі того мені задали питання в архітектурі, коли вівся процес виділення земельної ділянки. А чи є у вас гроші будувати храм? Бо нас сьогодні так землі просять, про так, <laughs> так, тому і не потрібно.
Там практичні люди, якщо грошей нема, то і землю не дамо.
Так. Знаєте, я грошей не маю. От щоб сьогодні сказати, я маю повністю от сумка, гроші для будівництва цілого храму. Але я знаю єдине, що у Бога тих грошей є дуже багато. І якщо буде Божа воля, храм буде збудований. Ми бачимо сьогодні, який є збудований колосальний патріарший собор у місті Києві. Він збудований за пожертви мирян, за пожертви людей. Не, звичайно, є бізнесмени, є люди, які приносили якісь більші капітали, але здебільшого цей храм є збудований за пожертви звичайних людей. І також наша, порівняно з кількістю населення в Миколаєві, горстка людей, тих сто п'ятдесят чоловік чи п'ятдесят, знаєте, але ми вже пройшли нелегкий шлях, і цей шлях теж був не безкоштовний, потрібні були кошти, бо у нас сьогодні кожен документ, завжди є якісь певні банківські послуги, якісь певні реквізити, завжди треба щось оплачувати офіційно, бо такий, такий, такий закон, і тут нікуди діти. І ці кошти нам ніхто не давав, і їх теж не було. Але є потреба, оголошується і знаходиться людина, одна, дві чи десять, які по Трішечки і назбирується та сума. Тому і на сьогоднішній день я вірю, що буде виготовлення документації і прийде час, і буде будівництво самого храму в місті Миколаїв.
Ну і зовсім наостанок, якщо, скажімо, хтось із наших глядачів зацікавився нашою сьогоднішньою розмовою, хоче продовжити спілкування особисто з вами, як це можна зробити?
Я буду дуже радий усім, хто захоче поспілкуватися зі мною, хто захоче прийти, відвідувати богослужіння, а також ті люди, які шукають нас і ще не знайшли. Може, комусь із цікавості буде цікаво прийти і поспілкуватися. Отже, номер телефону, по якому завжди можна контактувати зі мною в будь-який час, це нуль п'ятдесят тридцять сім сімдесят сім двісті сорок сім. Це безпосередньо є номер телефону до мене особисто. А також в місті Миколаєві богослужіння відбувається кожної неділі у Римо-католицькому храмі, оскільки ми храму не маємо, тому у Римо-католицькому храмі, це по вулиці Декабристів, о другій годині дня, чотирнадцять нуль нуль, є Божественна свята літургія. Після літургії є інші треби, там молебень чи акафісти, але також розпорядок завжди є попередньо узгоджений. Також вивіска оголошень і інформації є біля храму Римо-католицького на вулиці, на дошці оголошень, там є всі наші координати, тому кожна людина, яка бажає в добрій вірі, може прийти і почерпнути ту інформацію, також прийти на богослужіння.
Отець Тарас, настоятель громади Покров Пресвятої Богородиці Української Греко-католицької церкви, був нашим гостем та відповідав на наші питання. Дякую, найкраще, успіхів вам, до побачення.
Дякую. Дякую і вам усе найкраще.